У нас на зв'язку одразу отак от сходу з місця в кар'єр Руслан Горовий, щойно чули його в ефірі з піснею «Ти ніколи не помреш». Раніше чулися з ним, а також в ефірі з приводу прем'єри цієї композиції. Було це давно, але тоді і знайомилися зрештою. Зараз уже можемо дозволити собі... А де рекорд? Я хочу записати це все діло собі на пам'ять. Ага-га-га-га.
Знаю.
А, була ж кнопочка.
Поламали.
Опять поламали. Була кнопочка, щоб записати це все. Мені потрібна ця пам'ять обов'язково, але, але, але... Так. Славік, повернися в студію. Ну, як його повернути, щоб, щоб він мені це все записав? Але ми чуємося з Русланом і можемо наразі е, поговорити про його майбутній приїзд до Франківська. Не так давно ви тут були, зрештою. Е, що ви тут робили?
Та я часто наїжджаю, там у мене багато друзів у вас у Франківську, то я, якщо проїжджаю десь повз, то я обов'язково намагаюся потрапити в Франківськ. Навіть якщо мені трошки не по дорозі, то для мене там сто кілометрів не крюк. Я завжди заїжджаю.
Е, купалися, я бачила, в нашій Бистриці. Е, ви купаєтеся в кожній водоймі.
Ну, а чого ні? А чого ж ні? Якщо, якщо є річка, то як можна не купатися?
Якщо є річка, то...
Ну, принаймні, принаймні в тій, яка мені подобається.
Та взагалі будь-яка водойма, яка є, ви її використовуєте за призначенням.
Завжди намагаюся пірнути, якщо є така можливість.
Ага, я зрозуміла, мене не видно. Якщо мене буде видно на весь екран, <laughs> а вам також, а, то можливо це все запишеться, а можливо і ні.
Абсолютно. Так воно і є. Тепер я вас не чую.
А, зараз будете чути все це діло. Ну, зрештою, нам дуже потрібен цей запис на майбутнє. А, я тут клацаю вас, клацаю. Я ще не розібралася толком із зумом, але, ем, але з'ясувала один цікавий факт, що вистава, з якою ви приїдете зовсім скоро до Франківська, а я сподіваюся, ви таки приїдете з нею до Франківська, якщо все складеться якнайкращим чином, була створена в двадцять першому році. Ви створювали її в часи карантину?
Ну так. Річ у тім, що, в принципі, ніхто не планував йти в театр. Да? В мене не є чим зайнятися, а карантин – це якраз така сталася штука, що в мене з'явилося трошки вільного часу, і мій е, друг, продюсер Михайло Бондаренко, сказав, ну от бачиш, зараз ми це і зробимо. Давай пробуємо е, зробити, зробити виставу за твоїми творами, і ти будеш грати. Оскільки в мене був час, то ми почали репетирувати, знайшли місце і почали репетирувати. Так з'явилося
Ми з'ясували минулого разу, що у вас дуже багато іпостасей. Ви і, і те, і те, і те. Ну, тобто, ви і журналіст, і письменник, і поет. Зараз ваші книги е, рекомендую Ада Роговцева. Якої ще кращої рекомендації пошукати, так? Е, нам потрібно записати це все діло. У нас запис не працює е, на пам'ять, якщо можеш вимкнутися. Але а, разом з тим ви вирішили стати актором. Це, власне, дія карантину. Це від нудьги на той час. Не було чим зайнятися.
Річ не в тому, що мені, в принципі, цікаво було. Я коли попробував, то зрозумів, що акторський хліб, я маю на увазі акторський в театрі. Це...
Recording in progress.
Воу.
Ми пишемось.
Хоче мене вигнати. Хоче мене спитав, ти хочеш уйти звідси? А, так от, повертаючись до, повертаючись до питання, що, щодо моєї акторської діяльності. Я вважаю, я коли спробував, тепер уже можу сказати, що з усіх професій, які я свого часу опанував, у мене їх чимало, я багато чого вмію в цьому житті, то акторський хліб, театральний акторський, це, мабуть, найтяжче, що я пробував, насправді. Найтяжче, тому що дуже багато відповідальності, дуже багато е, всяких рефлексій на партнера, треба самому щось не забути, якщо партнер зреагує не так, зреагувати відповідно. Ну, така дуже цікава штука. Мені було цікаво. Це все від цікавості, насправді, не від того, що я хотів там бути актором чи зіркою. Зіркою стати дуже легко, розставте ноги на ширині плечей і зробіть так руки, да, будьте зірка, от ви стали зіркою. Це дуже просто, насправді. Все, ви сукупчення газів, можете себе любити. От, а <laughs> я просто, мені, мені було цікаво, як завжди, знаєте, як в дитинстві, мені було цікаво, що там в тому театрі. От я попробував.
Ну,
Хоча б театральні постановки за моїми творами вже були до того, але грав я вперше.
а де саме? І за якими творами?
Гагарін і Барселона. В молодому театрі досі йде вистава. Там кілька авторів, але моя повість Гагарін і Барселона, вона йде центровою через цю виставу. Це свого часу зробили студенти, які потім зараз уже знані, знані режисери і знані актори.
Давайте, кидайтеся цими іменами в натовп, вразьте.
Марина Кошкіна, ну, наприклад, Марина Кошкіна, яку вже добре знають як актрису. От, вона, це була її, ну, мабуть, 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 перша роль в театрі, в смислі випускниця була вистава, вона там грала Барселону. От, от вона ж і знімалась у мене в «Ти ніколи не помреш» в кліпі.
А, так, справді. А,
От.
І в нас з нею з того часу дуже теплі якісь такі почуття одне до одного. От. І вони зробили, студенти спочатку окремі епізоди, а потім їх зібрали докупи і зробили виставу «Гагаріна Барселона». Потім була вистава в, я не знаю, чи йде зараз, просто не відслідковував, в театрі «Золоті ворота», називається «Бери от жизни все». Там теж взяли кілька моїх історій, історії моєї куми Татусі Бо, і там Віталіна Біблів грає, там багато дуже гарних акторів грає в той, в тій виставі про те, як два чувака з Конотопа, Віктор і Павлік, шукають сенс життя.
Ну і вистава "Чуваки не святкують" або Ukrainians, анонсувати яку ми, власне, тут і зібралися, це також про чувака з Конотопа, про одного чувака, але чомусь на сцені їх двоє – він і він.
А, там насправді на сцені буде проживатися десь до двадцяти різних персонажів. Просто акторів два.
Угу.
Просто акторів два. То така, така історія, що випадкова зустріч двох людей, випадкова зустріч двох людей, які а, нічого не знають навіть про культуру іншого. Тобто це зовсім з інших світів люди. Починається розмова, і от воно переростає в це дійство про нашу буденність, про наші будні, про наше минуле, про наше майбутнє, про війну, про любов, про зраду, про все.
Ну, варто зазначити, що це було створено до повномасштабного вторгнення, тобто про війну, яка на той час точилася уже який?
Закручується і... Ну, да, так, для мене ж війна це ж не, не картинка просто.
Шостий рік.
Це все почалося, почалося майже десять років тому. І зразу всі нормальні люди, які розуміли, що нас очікує, поїхали воювати, допомагати туди, на фронт. А я, оскільки по любві колись в дев'яностих жив на Донбасі, то я теж туди поїхав, поїхав допомагати. Бо вояка з мене так собі, ну, у мене нема ока одного, там ще якісь нюанси. Ну, на той момент були набагато хлопці більш підготовлені, але сидіти вдома було просто неможливо після Майдану. І я поїхав, поїхав на Донбас, допомагав. Всі ці роки ми допомагали. Спочатку з моїми друзями з гурту «Антитіла». Ми багато їздили. Ми, до речі, один раз чуть не загинули, коли поверталися. Оце поїхати на війну, будь на війні, назад їхати на машині, попасти в Д Т П, чуть не вбитися.
Це образливо, страшно.
Це, звісно, було неприємно, неприємно, ну неприємно. Такі мислі думаєш, ну боже, ну що це таке, ну як так можна? От, а, а так то катались тоді дуже часто. Ми два Три рази в тиждень виїжджали на Донеччині. Відомі події за бої за тридцять перший, тридцять другий блокпост. Багато було потерпілих. Ми, ну, багато чого. Я думаю, що, в общем, війна для мене не почалася у лютому цього року, минулого року. Тому і моя сім'я була до цього готова. Якщо можна взагалі до цього підготуватися. Ми з дружиною вже говорили на цю тему, що ми були достатньо підготовлені. У нас були підготовлені всі документи для кожного з батьків на вивіз, на вивоз дитини за кордон. В случаї чого ми ж не знали, як воно буде. Ніхто ж не знав, як воно може статися.
Угу.
Тому у нас нотаріальні були оформлені всі документи, спаковані валізки. Але дійсність завжди інша. Як показала практика, підготуватися повністю, як би ти не хотів, ти, ти не в змозі до війни. Війна приходить завжди, як ти не чекаєш. Я ж їхав, їхав з Харкова саме, і з першими бомбами фактично приїхав трошки раніше.
І ось минуло більше року від початку повномасштабного вторгнення, і ви вирішили, що ви готові повернутися до цієї гри.
Так.
Деякий час не могло бути навіть мови, не було жодного ресурсу, так? Для цього.
А, так, я скажу так, що я і зараз, якби, якщо бути чесним, не дуже готовий, і я не знаю, що з того всього вийде, але е,
А це вам так здається, ви просто давно не грали. Ви тільки почнете, потім вкатається, і потім вже захочеться більше.
ну, безумовно, безумовно. Але, але мій імпресаріо Михайло Бондаренко, який задумав цю виставу і зробив свого часу, да, вклав в неї душу, серце, гроші і все, що міг, а він воював після поранення, він е, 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 тимчасово або і не завжди, я поки не знаю, що там по медичним етім, він, е, ну, він демобілізувався поки що. І йому треба повертатися в бізнес. Це нормально, повертатися в це життя, в цивільне життя.
Угу.
А як можна краще повернутися в це життя після війни, після того, що ти бачив, як просто займатися улюбленою справою? І от коли він сказав, ми спробуємо, я сказав так, я йому пообіцяв, значить, я маю виконати обіцянку. Хоч хочеться мені цього, не хочеться мені цього, можу я, не можу. Ми в цьому житті, в житті дорослі люди маємо виконувати обіцянки, які дали. Тому е, всі чотири вистави, Київ, Хмельницький, Івано-Франківський, Львів відбудуться, навіть якщо людей буде мало. Ми, ми відіграємо, тому що, по-перше, треба зрозуміти, що відбувається зі мною. По-друге, Михайло має вернутися в великий шоу-бізнес і продовжувати своє життя як до того, як він пішов на фронт.
Е, це все діло народилося в Харкові, ну, завдяки тому самому Михайлу, так? Це театральна група «Ампулка» е, на базі...
Він просто, він, він, він харків'янин, він харків'янин, але репетиції у нас всі були в підвалі в Києві, в підвалі
Угу.
е, як він називається, е, будинку, ой, блін, забув. Коротше, дому офіцерів, будинку, в домі, в, в підвалі дому офіцерів, ми там репетиції у нас були. Макс Галенко, він зараз, бачите, у Львові там е, театром керує, да, режисер.
Головний режисер театру Заньковецької. Угу.
А він на той момент він був в Києві, Усов Дмитро теж був в Києві, це після того він уже був в Одесі, там приписаний до театра Василька. Ну, якось отак, всі ми позбиралися докупи.
А Дмитро Усов – це професійний актор, так?
Це професійний актор, так.
Угу.
Ми спочатку хотіли дівчинку взяти, але а,
<laughs> Це зрозуміло, це було б значно логічно. Двоє людей на сцені і є можливість ширше е, діапазонувати, власне, тих самих персонажів.
я відкрию невеличку, невеличку, ето, тут було задумка спочатку, щоб воно більше з ляльками було, щоб був лялькар на сцені. І є у нас прекрасна така акторка, яка лялькарка, Антоніна Хижняк.
А, клас.
І, можливо, колись вони, можливо, було так, і зв'язки б стали, але вона в той момент зламала ногу. Вона, звісно, що ніяк не могла ляльками керувати.
Угу.
Е, і сталося так, як сталося, не гірше, просто сталося інше. Е, знайшовся Усов, який теж, який з е, театру юного глядача починав з тюза, колись він ляльками міг. Починали ми теж пробувати щось з ляльками. Це ж живий процес, постановка вистави, якої ніколи не було. Це ж не за класичним якимось твором.
Угу.
А, от.
Це за вашими творами.
І сам автор тут грає, ще й автор тут грає. Але все переросло в те, що ляльки присутні у виставі, але Усов, він не просто повноцінний. Я вважаю, що він його там більше, ніж мене, і це правильно, бо він професійний актор, він, ну, він суперовий. От, і так воно і вийшло.
Тобто від вас більше музики, музики і гітари, і лірики, ні?
Ні, прийдете подивитись. Ні, я граю, я граю повноцінно, просто я весь час дуже так критично ставлюся для своєї гри, але, як показує практика, що і одну книжку кожна людина може написати, якщо вона пише про себе, да? І одну виставу вона зможе зіграти, якщо вона вистава про себе. Я не думаю, що я можу грати в інших виставах. Я не думаю. Я не думаю, що я все ж таки професійний, можу бути професійним актором. Кліп знятися там, в якомусь кіно, ну це таке, це можливо. А театр – це дуже серйозна штука, е, якою треба працювати, весь час працювати. А ти вже ж заглядаєш в паспорт і розумієш, що ти забуваєш слова. Не про, не про... Ну так буває, тому що рівень кортизола під час війни а, дуже сильно піднімається, і ти просто, ну, інколи просто тупиш, інколи стрибнути ти вже не можеш, тому що ти, ну я ж кажу, заглядати, заглядати треба частіше в паспорт.
А,
Але І тобто стати професійним актором, я думаю, починати вже після сорока, це можливо, є такі прецеденти, як ти Луї де Фюнес, да, наприклад, але, але, але це одиниці. Нехай цим займаються професіонали. А Дмитро, він з самого молодого віку зрозумів, ким він хоче бути. Да? Він актор, він професійний актор, тому в нього ніяких проблем з цим немає, як і у мене. Він весь час був в професії в цей момент, поки я там лазив по селах, по деокупованих. Ну, от якось будемо пробувати то все з цим всім злетіти.
Руслан Горовий в ефірі найтеплішого полюсу планети поміж е, своїми поїздками на деокуповані території і з величезною кількістю якихось абсолютно корисних і незамінних речей, якими він ділиться з тими людьми, які чекають його там з нетерпінням. Якщо вони підписані на його сторінку, підпишіться і будете знати, в чому справа. А, власне, е, їде до нас, до Франківська, з прекрасною е, нагодою побачитися з нами на сцені Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк. Дуже академічне місце, це колишній театр Франківський, ще Станиславівський театр.
Так, так, я знаю, я, я от був. Так, так.
Так, і, власне, дуже неакадемічна вистава. Я вичитала, що це за чотирма вашими книгами.
Ви знаєте, я був, я був в театрі, я перебив, вибачте, вибачте.
Ні, нічого.
Я там, ми, наприклад, в театрі Курбаса грали.
Вау!
В, ну да, в Харкові.
Театр корифеїв!
Тобто, насправді, насправді все добре, все буде добре. Тобто ми не якісь шарлатани, які там, все буде дуже на високому рівні. Просто це про нас, про сучасність. І зараз воно ще болючіше буде сприйматися, ніж е, до масштабного вторгнення. Тобто, я поясню, історії всім зрозумілі, хтось, хтось це все бачив в цьому житті, але не було того, що зараз. Да? Не було Бучі, не було Маріуполя, не було цілих кладовищ загиблих людей, і кожен уже пережив цю війну по-своєму, вже вона встукнула не просто там десь на горизонті, а прямо в двері, вибила комусь ті двері, да, комусь попілка на голову попадала. Але так в голові проходячи це все, вистава е, тільки посилилась цими, цими речами, які навколо. Я думаю, вона буде просто більш цікава більшості, більшої кількості людей, насправді. Хоча й тоді були солдаути.
А вона... А вона посилилася завдяки тому, що ви внесли якісь зміни в сценарій, можливо, в тексти?
Ні. От, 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 ні, це просто,
Чи суто емоційно на пережитті?
це просто воно ще більше підкреслило те, що ми хотіли сказати. Тобто людина, яка прийде в залу, да, <clears throat> у неї не буде відчуття, що ця п'єса була, це, що, або ця вистава була створена не зараз, не сьогодні, не прямо зараз.
Угу.
Все є, все так і, все так і є.
Це важливо. Ну, тобто це буде відчуття, що от зараз, от, от щойно це було написано, і воно вже зіграно. Воно от буквально з гарячого листка на сцену.
Так, так, так. От, так. Це дивно, але це буде сприйматися саме так.
Клас! Я розмовляла з вашою...
Це значить, от ми попали в якусь таку штуку.
Розмовляла з вашою кумою, яка теж нещодавно сюди приїжджала, Татуся Бой, вона сказала, що на цю виставу потрібно приходити з малосольними огірочками. Я не знаю, в чому прикол, але тепер я думаю, що, напевне, треба десь запастися баночкою. Ви знаєте, в чому прикол? <laughs> Що ви так хитро посміхаєтесь?
Щось кума як ляпне, то вічно, я потім не можу, не можу розшифрувати, що вона мала на увазі.
<laughs> Це якийсь тролінг тонкий.
Ну, малосольними, значить, малосольними.
<laughs> А вони вже засолилися, вони вже не мало солі, вони вже дуже навіть солоні. Але чекають, чекають вашого приїзду сюди. Нагадаю, двадцять шостого серпня, двадцять четвертого серпня День Незалежності ви граєте в Києві. Відповідно, дуже символічно розпочинаєте, власне, саме з цього дня, з цієї дати, цей тур, міні-тур містами країни.
Та в Києві в...
Ну, а вже за день після того, власне, двадцять шостого серпня тут у Франківську, побачимося в філармонії імені Іри Маланюк. Тут, звичайно, що про цю виставу можна говорити і говорити, але я сподіваюся, що ви прийдете, тим паче, що квитків ще достатньо і вони абсолютно різного цінового діапазону. Івано-Франківськ прокачане театральне місто. Це, це факт, це доведений факт, і тому е, я так думаю, що е, варто глянути на щось таке, чого ми досі ще не бачили, але обов'язково мусимо глянути.
Я прекрасно знаю.
Тим паче, що люди
Ну, подібних, подібних речей точно ще немає.
аналогів прецедентів.
Вони з'являться, їх буде багато. Рано чи пізно їх буде багато. Просто зараз все, що робиться, воно буде через рік, через півтора. Те хороше, яке робиться зараз.
Угу.
От я тільки зараз з'явилися там зелені коридори, Ворожбит, да, наприклад.
Угу.
Це дуже сильна, хороша штука. Я не знаю, наскільки її можна возити по країні. Ну, ось тут вона йде в театрі, да, я ходив. От один із перших ластиків, які зараз. А ця штука була зроблена вже. Розумієте? Тобто подібні речі, речі подібні до цієї з'являться, але пізніше. Але пізніше, тому що людям треба просто, не просто це прожити, осягнути і написати. Отак.
Чуваки не святкують або Ukrainians.
А воно було написано до того.
А що чуваки не святкують нічого, окрім перемоги?
А от і подивитися.
<laughs> Гаразд, я дуже заінтригована.
Бачите, угадали ми там з усіма, з назвою, з усім. Там все, все стане на свої місця.
Я дуже заінтригована і тим паче чула відгуки людей, які кілька разів, дякую, були на цій виставі, що її хочеться дивитися ще раз і ще раз.
Запрошую.
Тобто одного разу може бути мало. Можливо, після цього ви поїдете до Львова, аби подивитися ще раз цю виставу наступного дня, але ви точно не можете її прогавити, бо ви собі потім не пробачите. І ми з Русланом вам цього не пробачимо. А, ну, або, може, пробачимо, але пізніше.
Найдемо і не пробачимо. Кожного, кожного найдемо і не пробачимо.
А він приїде сюди ще не раз, тому начувайтеся, цьому чоловікові варто вірити. І на сцені в тому числі. Спасибі, Руслане, за ваш час і за те, що ви робите, і до зустрічі у Франківську.
До зустрічі, дякую, приходьте. Франківськ, підтягуйся.